Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Сили оборони мають частковий успіх у районі двох населених пунктів у Запорізькій і Донецькій області. ЗСУ пошкодили російський підводний човен у Севастополі. Волинська бригада тероборони шукає геймерів. 35 тисяч хабаря вимагав депутат Волинської облради за виділення землі. Його затримали на гарячому. Розпочнемо із гарячих новин цієї ночі. Гучно було в окупованому Севастополі. Там був атакований завод у Південній бухті, де ремонтують кораблі Чорноморського флоту.
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. Ну, там зарево.
Російське Міноборони сповістило про пошкодження підводного човна та великого десантного корабля, які ремонтували. Також повідомили про двох загиблих та 24 постраждалих працівників заводу. Додамо, що Севастопольський морський завод імені Орджонікідзе – найбільше судноремонтне та суднобудівне підприємство Криму та основна ремонтна база Чорноморського флоту Росії. Уночі також атакували Москву. Там чули вибухи і бачили дим неподалік Останкінської телевежі. Ані мер Собянін, ані російське Міноборони поки на надзвичайну подію не відреагували. Під прицілом безпілотників уночі опинився і хімічний завод у Тверській області Росії, де виробляють хімічну продукцію для авіаційної та космічної промисловості. Ну а на фронті сили оборони мають частковий успіх у районі Роботиного Запорізької області та Кліщіївки Донецької, інформують у Генштабі. Наші захисники продовжують вести наступальні дії на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Тривають важкі бої.
Протягом минулої доби відбулось 34 бойових зіткнень. Ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів. Здійснив понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Уночі окупанти атакували Одещину та Сумщину кількома групами ударних безпілотників. Усього зафіксували пуски 44 шахедів. Основний напрямок – південні райони Одещини, портова інфраструктура регіону. Знищити вдалося 32 ворожі ударні дрони. Внаслідок обстрілів пошкоджені нежитлові будівлі, горіла стоянка вантажного транспорту. 7 цивільних водіїв доправили до медзакладу з пораненнями різного ступеня важкості. За рік Росія випустила по Україні понад 2000 шахедів. Перший іранський безпілотник ЗСУ збили рівно рік тому, 13 вересня. Тож в середньому за цей рік окупанти запускали мінімум по 5 шахедів на день. Сумарна вартість цих камікадзе становить від 40 до 100 мільйонів доларів.
35 тисяч доларів за безперешкодне виділення земельної ділянки. Такий хабар вимагав депутат Волинської облради. На гарячому чоловіка затримали працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та НАБУ. Депутат вимагав гроші у громадянина, який хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності у Володимирській громаді.
За таку можливість мав надати депутату 35 тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме 25 тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність.
Раніше правоохоронці задокументували ще кілька фактів одержання депутатом хабаря на загальну суму 10 тисяч доларів. Обранця затримали 12 вересня. Нині вирішують питання повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
У межах кримінального провадження буде перевірятися причетність до корупційної схеми посадових осіб однієї з місцевих рад.
Така перевірка вже відбулася у приміщенні Володимирської міської ради, в місцевому центрі надання адмінпослуг та у самого голови Володимирської міськради Ігоря Пальонки. Цей факт він прокоментував у відеозверненні.
Були проведені обшуки в приміщенні міської ради, в приміщенні ЦНАПу, в будинку моєї дружини, де я проживаю, в ході яких не знайдено ніякої неправомірної вигоди, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено, як і вдома, так і на робочому місці.
Пальонка запевнив, нині він на робочому місці і готовий співпрацювати зі слідством. Тим часом Волинь втратила ще трьох героїв. Страшна звістка прийшла у Маневицьку громаду. Під час виконання бойового завдання загинув воїн Іван Гайдучик, житель села Троянівка. Він не дожив до свого 50-річчя один день. Без чоловіка і батька залишилися дружина та троє синів. Висловлюємо співчуття рідним героя. Сьогодні повідомили також про загибель двох воїнів із Луцька. 29-річний Віталій Величко був призваний на військову службу по мобілізації та воював як водій-електрик батальйону аеродромно-технічного забезпечення. Він загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання неподалік Новомайорського Донецької області. 48-річний лучанин Ігор Дуплій пішов на війну по мобілізації, був старшим стрільцем у механізованому батальйоні. Загинув ще 28 березня під час виконання бойового завдання поблизу Максимівки Миколаївської області. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана героям.
Мав заробити 5 тисяч доларів, а заплатить понад 200 тисяч гривень штрафу. Таку суму за рішенням суду має віддати державі 29-річний далекобійник, який віз ухилянта в Польщу. На відео, яке зняли вночі 20 липня цього року прикордонники, видно, як ухилянт попри літню спеку старанно замаскувався під ковдрами у вантажівці. Він з Києва і йому 35 років. Про далекобійника відомо, що він переселенець, щиро кається у вчиненому і що це перший його проступок перед законом. Штраф 200 тисяч гривень у суді оцінюють як м'яке покарання, оскільки санкція статті про незаконне переправлення через держкордон передбачає від 7 до 9 років тюрми. Волинська бригада тероборони проводить набір у роту безпілотних літальних апаратів. Військові пересвідчилися, найліпше із роботою, пов'язаною з безпілотниками, справляються люди певних професій та уподобань. Яких саме, дивіться детальніше у сюжеті.
Зорієнтуй мене по цілі.
Цель на 2 часа. Орієнтовно дві розвалених ферми, дві розвалених ферми, бачиш?
Поняв, плюс, зараз, зараз. Так. Бачу ціль. Підлітаю.
Дай чуть правіше, чуть-чуть правіше.
На війні перемагають ті, хто успішно використовує передові технології та досвід.
Плюс, плюс. Так, заходжу на ціль, заходжу на ціль. І.
Робить це нестандартно і на
Є!
Есть, есть, красава, красава.
випередження. Одна з таких технологій – ударні дрони, про які багато новин з передової.
Сорока, сорока, я сова на зв'язок.
Тож Волинська бригада тероборони ще більше посилює спеціальний підрозділ. Запрошує патріотично налаштовану молодь з-поміж геймерів, тих, хто обожнює грати у відеоігри, та комп'ютерників.
Ми зараз ставимо ставку на молодих людей, мотивованих людей, які мають певний досвід, знання, вміння, значить, роботи з комп'ютером, знання певних програм. І, в принципі, запрошуємо геймерів, тобто тих людей, які на симуляторах десь досить якийсь певний час працювали з якимись ігровими моментами в плані, можливо, там пілотування або таке інше.
Військовий зауважує, професійна команда з бойовим досвідом уже є, і вона стане набагато потужнішою, якщо знайдуться мотивовані помічники і патріоти.
Досить великі успіхи показали люди, які, в принципі, не маючи як такого бойового досвіду, але які, ну, геймери, одним словом, да? Тобто люди в якійсь мірі, ну, я, може, скажу слово таке фанатичні, ну, може, воно не зовсім правильне, може, зовсім не зовсім коректне, але це люди, які віддані цій справі, які в цій системі як риба в воді, в цих іграх. Відповідно, що їм легше це осваювати, тому що спочатку йде навчання на симуляторах, а потім уже в реальній обстановці на полігоні.
Під час навчання людина проходить повний курс, певні іспити, а тоді може претендувати на те, що буде задіяна у бойових завданнях. Андрій Семенюк зауважує, немає такої ситуації, щоб на передову йшли недосвідчені. Він акцентує увагу. Мусимо давати гідну відсіч ворогу, бути за нього на голову вищим. І нагадує, пілот ударного дрона, маючи певне оснащення, може довести боєприпас до цілі, знищивши техніку окупантів та зберігши цим чимало життів військових. Оксана Коваленко, Василь Марищук, 12 канал.
Аварія за участю дитини. У волинському селі зіткнулися мотоцикл і скутер, обидва керманичі в лікарні. Трапилося це вчора в селі Млинове на Ратнівщині. 21-річний місцевий за кермом мотоцикла в'їхав у скутер. За кермом другого двоколісного був підліток, 15-річний житель села. Обидва водії отримали травми, їх забрали в лікарню. Скутер та мотоцикл поліцейські вилучили. Риби на 20 тисяч гривень. Волинські рибпатрулі піймали на гарячому двох браконьєрів. Чоловіки ловили рибу сітками на річці в селі Грабове Шацької громади Ковельського району. У момент появи патрульних вони саме витягли на берег щуку та 10 плотвин. Рибоохоронці прорахували, за нормами з відшкодування збитків горе риболови винні державі крупну суму, орієнтовно 3,5 тисячі гривень вартує щука, а кожна з плотвин трохи більше як 1,5 тисячі, загалом 20 тисяч гривень. Рішення про штраф прийматиме суд, а сітки у чоловіків вже конфіскували. У Луцьку невдовзі з'явиться нова скульптура. З вигляду дві фігури – чоловік та жінка з дитиною, символічно розділені війною. Встановити скульптуру планують у жовтні на березі Стиру, на центральному пляжі міста.
Буде виконана в чорному металі, висота конструкції 3,5 метра в самій високій точці. Буде розміщена в парку, де зараз у нас є ці бетонні конструкції, які залишились від парому, від переправи.
Ідея автора скульптури – розмістити фігури по обидві сторони річки, аби показати, що найбільша мотивація захисників перемогти у цій війні є повернення додому в рідні сім'ї. До слова, на статую з бюджету Луцької громади не витратять ні копійки, усе за кошт благодійного фонду «Сучасна Україна». Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», переглядати який ви можете у будь-який зручний для вас час. До зустрічі вже незабаром в ефірі. Будемо розповідати вам ще більше про події в Україні та на Волині. Бережіть себе і будьте щасливі!